Що головне під час відпочинку на воді? Рятувальники не безпідставно вважають голова, і не тільки для Панами. Люди настільки безтурботно поводяться біля водойм, що, здається, у них, як у кішки, дев'ять життів. Але ж тільки одне. Лише з початку купального сезону на Чернігівщині вода забрала його у 33 жителів області, в тому числі в трьох дітей. Для порівняння, у минулому році на цей час було 24 жертви Нептуна. Головною причиною зростання кількості потопельників співробітники ДСНС називають нехтування відпочивальниками елементарними правилами безпеки. Так, наприклад, серед 33 загиблих цього року 17 були в стані алкогольного сп'яніння.
Рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій звертаються до всіх громадян та гостей Чернігівщини з проханням дотримуватись елементарних заходів безпеки під час відпочинку біля водойм. Не купайтесь в необладнаних та непристосованих для цього місцях, уникайте місць зі швидкою течією.
В першу чергу рятувальники радять батькам пильніше доглядати за своїми дітьми. Малі, залишені без догляду, зазвичай влаштовують на воді небезпечні ігри, а вода на вік не зважає і безтурботності не пробачає.